Зараз сезонний спад, і це найкращий період для купівлі автомобіля. Ми даруємо знижку п'ятдесят відсотків на наші послуги. Авто з США можна купити в бюджет від п'яти тисяч доларів вже під ключ. Телефонуйте за номером на екрані або залишайте заявку в описі під цим відео. Встигніть скористатися цією чудовою можливістю. Одразу шість авто до нас сьогодні приїхало на СТО, і вони всі абсолютно різні. Буде Tesla Y, Tiguan, Audi Q п'ять, B M W X п'ять, Cherokee та Hyundai Tucson. І почну з B M W X п'ять. Це автомобіль сімнадцятого року, тут три нуль бензиновий двигун. Авто нам вдалося купити майже без пошкоджень. Тут тільки потрібна буде заміна лобового скла. Ми вже його замовили, та після заміни ми одразу поставимо авто на облік та передамо нашому клієнту. Ось так цей автомобіль виглядає з усіх сторін. Як ви бачите, він абсолютно цілий. Нагадую, що на період транспортування всі авто ми страхуємо. Якщо виникає додаткове пошкодження, то страхова компанія це відшкодовує. По цьому авто був тільки один власник та ідеальна історія обслуговування. Дуже популярний кросовер серед наших клієнтів – це Tiguan дев'ятнадцятого року, теж у нас на СТО. Це ліквідний та практичний автомобіль. Його можна купити від трьох тисяч доларів США. Тобто в базовій комплектації авто обійдеться в бюджет дев'ять-одинадцять тисяч доларів. В ес е, як в даному авто, тринадцять-чотирнадцять тисяч. Саме цей автомобіль ми купили нашому клієнту за чотири тисячі шістсот доларів. По цьому авто пошкодження прийшлись по лівій стороні. Зараз ми його будемо дефектувати, і після я вже детально покажу це авто в процесі ремонту. Тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Ще один крутий електромобіль до нас приїхав, і це Tesla Y двадцять другого року. Авто тільки вивантажили з автовозу, пошкодження пройшлись по передній стороні. Дуже вигідно купили це авто нашому клієнту. У нас, до речі, є декілька топів по електромобілях на каналі. Якщо цікаво, обов'язково перегляньте. Зараз електроавто можна купити в загальний бюджет від п'яти тисяч доларів. Великим плюсом є відсутність митних платежів та податку при постановці на облік. Ще один топовий автомобіль – це Audi Q п'ять. чотирнадцятого року авто, повний привід, мінімальні пошкодження, преміум плюс комплектація. І це авто нашому клієнту ми купили всього за дві з половиною тисячі доларів. Тобто в цьому кузові авто можна розглядати в бюджет дев'ять-одинадцять тисяч, а вже в новому кузові вісімнадцятих-двадцятих років авто обійдеться в бюджет шістнадцять-вісімнадцять тисяч доларів. У нас часто купують Cherokee або компаси, а сьогодні до нас приїхав джип Cherokee, і це не простий Cherokee, це двадцятого року повнопривідний кросовер в найтоповішій комплектації Trailhawk. Авто ми купили нашим клієнтам за п'ять п'ятсот в США, і це дійсно вигідна покупка. Пошкодження тут по правій передній стороні, хороший пробіг, всі запчастини ми замовили і скоро будемо його ремонтувати. Тому очікуйте скоро на відео цього кросовера після відновлення.
І закінчую випуск автомобілем Hyundai Tucson. Авто двадцятого року в Limited комплектації, має повний привід, і це авто ми купили за шість тисяч шістсот в США. Торгували клієнту ми орієнтовно три тижні і купили дійсно крутий варіант. Тут незначні пошкодження по передній стороні, таке авто можна привезти з США в бюджет чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч доларів. Аналоги в Україні коштують від двадцяти тисяч. На цьому я буду завершувати це відео. Ми зробимо все, щоб купити вам максимально якісний та вигідний автомобіль. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе. До зустрічі!